Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «ДеФакто» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Упродовж повномасштабної війни із Російською Федерацією ми неодноразово давали гідну відсіч ворогу. Наші ЗСУ та підпілля продемонстрували хоробрість, жертовність та велику волю до боротьби. Це найважливіші фактори, які допомогли зберегти нашу державність та звільнити від окупації велику кількість територій. Водночас не слід забувати, що у цьому також зіграла важливу роль техніка та зброя, яку нам надали західні партнери. Російські окупанти трясуться в конвульсіях, коли чують щось про хаймарси, стінгери, стрілецьку зброю стандартів НАТО тощо. Війська Російської Федерації після численних смертей та поранень серед свого особового складу зрозуміли, що при збереженні такої ж тенденції буде вкрай важко отримувати якісь успіхи на фронті. Через це вони почали проводити активні інформаційні заходи, спрямовані на підрив довіри від західних союзників до України. Для цього було обрано декілька ключових тем, що мали поширюватись від лояльних до них політиків, блогерів та журналістів по всьому світу. Сьогодні зупинимось на одній з таких тем. Це начебто продаж терористам та бандитам озброєння, яке було надане нам союзниками. Спершу ворог через різні ресурси почав писати, що уряд списує різні типи зброї під проводом бойових дій, а після цього вона опиняється на різних континентах. Через певний час росіянам вдалося закласти фундамент для поширення подальшої брехні. Серйозно обговорювати цю тему стали тоді, коли американська конгресвумен українського походження Вікторія Спарц 11 липня 2022 року припустила:
Правильно розумію, що це означає, що ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
Ми не знаємо, але може, можливо, це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії.
Ви серйозно, да?
Ми не знаємо.
Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не знаємо. Я кажу, коли ми не знаємо, то ми не знаємо.
Ми у жодному разі не звинувачуємо її у співпраці з росіянами, але, на нашу думку, деякі її тези допомагали пропаганді Російської Федерації. 12 липня 2022 року у відомому виданні Financial Times вийшла стаття з назвою «ЄС б'є на сполох через контрабанду зброї з України». Згодом вони її редагували на більш м'яку, де не було звинувачення, а лише припущення. І нова назва вже була такою: НАТО і ЄС б'ють на сполох через ризик контрабанди зброї з України. Проте перша стаття максимально поширилась і про другу версію практично вже не говорили, хоча написані абсолютно різні за значенням твердження. Як вам стандарти західних ЗМІ? Класні? Які були справжні мотиви журналістів, нам невідомо. Це може бути банальний хайп, особиста недбалість, хоча важко уявити собі це у такому видатному ЗМІ. Не варто також відкидати й варіант, що це було замовлення від Російської Федерації.
У жовтні ж минулого року фінське видання Єле у своїй статті повідомило з посиланням на поліцію про утримання злочинцями зброї, що призначалась для України. Проте насправді правоохоронні органи мали на увазі не західну зброю, а контрабандну зброю, яка постачалась через Україну до Північної Європи. Також вони додали, що така контрабанда – явище не масове, мова йде про кілька одиниць, тому і причин для занепокоєння немає. На жаль, ця стаття широко розійшлась по світу, хоча вона була абсолютно неправдивою за суттю. 29 листопада 2022 року низка нігерійських ЗМІ, зокрема Daily Trust та Sahara Reporters, вийшли з новиною про виступ президента Нігерії Мухаммада Бухарі на 16-му саміті глав держав і урядів комісії з басейну озера Чад. На ньому, серед іншого, він заявив, що дослівно: «На жаль, ситуація в Сахелі та вируюча війна в Україні є основними джерелами зброї та бойовиків, які зміцнюють ряди терористів у регіоні озера Чад. Значна частина зброї та боєприпасів, закуплених для ведення війни в Лівії, продовжує потрапляти в район озера Чад та інші частини Сахелю. Зброя, яка використовується для війни в Україні та Росії, однаково починає фільтруватися в регіоні». Цю інформацію було опубліковано, зокрема, і в «Голосі Америки», з уточненням, що президент Нігерії не уточнив, хто саме перенаправляє зброю, а посольства Росії та України в Абуджі не відповіли на запити про коментарі. Ці та багато інших статей, які посилаються на офіційних представників влади, зробили свою справу. Почалось активне обговорення на урядових рівнях, чи справді Україна продає озброєння іншим сторонам. Після цього російська сторона почала продовжувати масоване поширення своєї брехні для утвердження тез. До прикладу, у березні 2023 року, за їхніми словами, процесом продажу займався начебто начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов, а допомагають йому начебто місцеві чиновники з Одеси. Це місто пропагандисти вибрали недарма. Вони пояснюють це тим, що в ньому розміщено великий порт, інфраструктура якого дозволяє пропускати великі потоки вантажних суден, які перевозять зерно. Тут ворог також переслідував ще й дві інші цілі – дискредитацію влади та військових в очах українців, а також намагався виправдати хоч якось блокаду кораблів, які постачають зерно до країн Африки. До речі, доступ до суден має міжнародна спільнота, і факт перевезення зброї із зерном не міг би залишитись непоміченим. Зараз же росіяни часто поширюють інформацію, що Даркнет забитий оголошеннями про продаж натівської зброї. Для підтвердження сказаного вони самі створили багато акаунтів, які начебто це продають.
Насправді, на фотографіях із пропозиціями присутня або втрачена українцями під час боїв зброя. Водночас, часто буває так, що вони просто крадуть фотографії із приватних облікових записів наших чи натівських бійців і розміщують у себе. Особливостю Даркнету є те, що неможливо встановити, хто ж насправді стоїть за аккаунтом. Хоч ми і прекрасно розуміємо, що це росіяни, але людям із інших держав це не завжди відомо. Проте, у будь-якому разі, США та НАТО системно говорять про те, що фактів виявлення їхньої зброї за межами України не було. 3 жовтня цього року координатор Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі заявив:
Still no indication that there's been any kind of widespread corruption or inappropriate use of control.
Досі немає ознак того, що була якась широко поширена корупція чи неналежне використання можливостей США. Власне кажучи, я не знаю, хто запитував мене раніше про рівень витрат, але я маю на увазі, що часто те, що потрапляє в Україну, передається з рук у руки.
As a matter of fact, I don't know who asked me before about expenditures, but I mean, oftentimes the stuff that's getting to Ukraine, it's going hand to mouth.
Я маю на увазі кілька днів, перш ніж деякі речі потраплять туди, а потім ще кілька днів, перш ніж їх використовуватимуть на полі бою.
I mean, a matter of days before some stuff gets there, and then a matter of days more before it's being used on the battlefield. Not every system, of course, but the Ukrainians are in a very active fight.
Не кожна система, звичайно, але українці ведуть дуже активну боротьбу.
They're using the stuff that's being provided.
Вони використовують те, що їм надають.
Це ще раз підтверджує актуальність вище сказаних мною слів. Ми вдячні західним союзникам, які надають допомогу Україні. Вони приймають у себе наших біженців, допомагають підтримувати економіку на плаву, а головне – посилюють ЗСУ озброєнням та навчанням, щоб ми, врешті-решт, перемогли.